Краще слів про наміри свідчать справи. Обіцянка влади зробити суспільне мовлення благополучно похована у бюрократичних паперах. Тарас Фролов, редактор сайту «Владометр», про інші обіцянки Януковича та Азарова в інформаційній сфері.
Цього тижня Владометр на прохання ТВі дослідив обіцянки українських можновладців, що стосуються журналістів та свободи слова. Спочатку гарні новини. 2011 року президент тричі пообіцяв, що на журналістів не будуть чинити тиск. Спочатку це сталося в Страсбурзі, де в червні минулого року на сесії Парламентської асамблеї Європи Віктор Янукович заявив: усі випадки здійснення тиску на журналістів та обмеження свободи слова отримають належну оцінку з боку відповідних органів. У липні 11-го президент у промові перед українськими та іноземними журналістами пообіцяв реагувати на всі повідомлення щодо утисків свободи слова. Я буду реагувати на будь-яку ситуацію, яка виникатиме в нашій країні, маючи таку інформацію від Міжвідомчої ради і від вас. Зрештою, на підсумковій прес-конференції 21 грудня минулого року Віктор Янукович сказав: «Я буду дуже жорстко припиняти будь-які дії, спрямовані проти гідності, життя і здоров'я журналістів, спроби тиску на ЗМІ з боку чиновників, влади чи політиків». Сподіваємось, президенту вдасться виконати цю обіцянку, бо дещо з обіцяного журналістам він так і не втілив в життя. Цій обіцянці вже більше 2 років. 4 червня 2010 року президент Віктор Янукович пообіцяв журналістам показати Межигір'я. Збирайтеся прямо зараз, поїдемо без підготовки. Журналісти вже були готові сідати в автобуси, як виявилось, що поїздка не відбудеться. Цитата. «Я не зможу сьогодні це для вас зробити, на жаль. Я пораджусь з президентом, і ми виберемо час, коли в нього буде більше часу», заявила заступниця голови адміністрації президента Ганна Герман. Поки що в напруженому президентському графіку більше часу так і не знайшлось. На прес-конференції в грудні 2011 року голова держави пообіцяв прискорити процес створення суспільного телебачення. Це питання, яке ми зобов'язані вирішити, і воно буде вирішено. Я найближчим часом подивлюсь, в якому стані цей законопроект, і прискорю вирішення цього питання, пообіцяв Віктор Янукович. 17 жовтня цього року уряд ухвалив законопроект про суспільне телебачення та радіомовлення України. Це сталося через 10 місяців після заяви президента і за 10 днів до парламентських виборів. Законопроект розгляне вже новообрана Верховна Рада. На думку експертів, депутати доберуться до розгляду цього закону не менше, ніж через рік. 10 жовтня 2012 року прем'єр Азаров пообіцяв не допустити зменшення покриття вітчизняних каналів. Він заявив, що вважає неприпустимим погіршення умов і зменшення покриття мовлення вітчизняних телеканалів. За словами прем'єр-міністра, потрібно було зробити все, щоб у нашій країні не було ні найменшого докору в тому, що якась політична сила або якісь засоби масової інформації обмежені з точки зору роботи на вітчизняному ринку телепродукції або надання телепослуг. Вже за тиждень актуальність обіцянки пана Азарова стала очевидною. 15 жовтня було припинено аналогове мовлення телеканалу ТВі в Полтаві, Херсоні, Симферополі і Сумах. Загалом телеканал ТВі не транслюють у більш ніж 15 містах України.
Всього найкращого!